Друзі, привіт! Сьогодні наше відео буде мати не зовсім звичний формат, а саме будемо проводити сліпий тест. Магазинна тушонка проти домашньої, приготовленої в автоклаві UTEHO. Будемо з вами оцінювати текстуру, смак, запах та інші якості. Ну що, давайте починати. Переді мною дві тарілки, і я не знаю, де яка тушонка. Тому сьогодні чесна дегустація, і я оберу те, що буде смачніше. Це вкусно.
Ти взагалі зрозуміла, де яка?
Думаю, так. Перша була магазинна, а друга домашня.
Насправді все навпаки.
Вау!
Як ти думаєш, де домашня тушонка?
Ну, я думаю, це домашня, а це з магазину.
Правильно.
Перший варіант однозначно сподобався більше, тому що там смак був приємніший, відчувалося волокна м'яса і не було забагато жиру. Не люблю його. Другий варіант, він був такий більш цілісний, важко було відломати. На смак перше відчуття було жиру і вже потім там десь м'ясо. Непогано, але я б таке не їла. Ну що, давайте розберемося, у чому головна різниця. І перше – це склад. Магазинна тушонка, склад, м'ясо свинини, шинка свиняча, вода, сіль, ізолят соєвого білка, молочний білок, спеції підсилювачі смаку, глутамат натрію, натрію рибонуклеотид, згущувач, оброблені морські водорості, стабілізатори, дифосфат натрію, трифосфат пентанатрію, поліфосфат натрію. Ну, я думаю, ви зрозуміли. А от у домашній все натуральне, лише м'ясо, спеції та сіль. Магазинна. М'ясо рожеве, але має щільний шар жиру зверху. Домашня. Колір насичений, приємний, жир також є, але його значно менше. Термін зберігання. Обидві тушонки можуть зберігатися від 2 до 3 років, але домашня без стабілізаторів та хімії. Висновок очевидний. Якщо ви хочете їсти справжнє м'ясо, а не консерви з шкідливими домішками, готуйте тушонку в автоклаві UTEHO. Це вигідно і дуже смачно. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам такий формат відео, і до зустрічі на каналі UTEHO.